Готуйте комусь передачку на Новий рік, краще передайте особисто в руки. Програма «Гроші» нещодавно показала роботу державних поштарів зсередини. Доведено, у ваших посилках нахабно нишпорять. Наступними під приціл гроші потрапили приватні перевізники. Невже і вони грішать крадіжками?
Знайомтесь, це Сашко. Він працює на приватній пошті вже 3 роки. Йому відомий головний секрет поштовиків – як прожити на зарплатню у 1000 гривень. Своє звернення у програму він пояснює просто.
Да потому что это все достало уже.
Програма «Гроші» починає експеримент. Ми перевіримо, наскільки легко переправляти наркотики через усю країну за допомогою звичайної пошти. Збираємо новорічний подарунок. І для тих, хто погано розуміє, підписуємо пакунок. Пакуємо футболку і псевдонаркотик власного виробництва з борошна. Новорічний презент готовий. Відправляємося на пошту. А можна відправити? Город Херсон. Футболка. Ось так за лічені хвилини наш нібито героїн через усю територію України вирушить до Херсону. З таким же успіхом ми могли відправити і звичайну вибухівку. Співробітник пошти Сашко розповідає.
Многие люди, я знаю, оказывается, очень так часто на период времени отдыха вызывают домой курьера, приезжают, забирают пакет и доставляют в город Ялту. Многие ребята тоже веселятся таблетками экстази. Тебе чисто, у тебя ничего не уже как бы страховка твоя свободна, то есть да, ты знаешь, что тебя никто не остановит, ни патруль, ни наряд. То самое оружие можно, то есть, перевозить. Пришел запакованный пакет, поохотился, отправил пистолет домой, приехал, забрал. Все.
2 дні і наш пакунок з нібито героїном вже у Херсоні. Йдемо забирати товар.
Доброго дня. А мені забрати посилочку. Не понял. Що тут нічого нема? Не понял. А де це нічого? Якусь тряпочку. Де моя футболка? Ви мені принесли якусь тряпочку. Ось тут.
Ну, по номеру що?
53, ось має бути, мені передали футболку, там і сувенір. Але ось що було тут. Номер. Номер 953.
Співпадає?
Да, у мене все відкрилося. І тут ось.
Щось не сильна футболка.
Наш пакетик з псевдогероїном зник разом з футболкою. Замість нього якесь обірване ганчір'я. Йдемо до керівництва. На нашу зниклу бандероль керівництво реагує своєрідно. Ми пишемо заяву і йдемо з порожніми руками. Хто ж поцупив нашу бандероль? На цьому відео гарно видно, як чиїсь спритні руки розпаковують нашу посилку. За лічені секунди вони виймають з неї все, абсолютно все. А ось і зникає у невідомих кишенях наш пакетик із білим порошком. Насправді це наш знайомий Олександр. Саша показує, наскільки легко у відділенні приватної пошти поцупити чужі речі. Ніхто не звертає на нього уваги. Обирати, що красти, можна цілий день. Тут тобі і наркотики, і зброя, усе, чого душа забажає. А ось Олександр легко дістає айфон. Його перекласти у власну кишеню ще легше. На пакунку зазначений розмір компенсації лише у 2000 гривень. Сашко демонструє, що звик бачити кожний день. Каже, крадуть тут усі, інакше не вижити.
Человеческий фактор, интересно, что-то. Засунул руку, высунул. Нужно, не нужно, может пригодиться. Если это происходит один раз, то есть никто ничего как бы в этом не замечает. Это уже происходит систематически. Если один раз не наказали, значит, все остальное время не наказуемо. То есть и уже это систематически как бы нарушение вот это происходит, происходит, происходит. За тебя же выплачивают деньги, эти штрафы. Вроде своровал ты, а платят тебе.
Керівництво приватної пошти крадіжки не ігнорує. Тут діє принцип «хтось вкрав, а на компенсацію скидається вся зміна». Оскільки крадуть усі, поштарі часто лишаються без зарплати, лише із подарунками, які самі собі і вкрали.
Ты зарплату получил?
1000 гривен.
1000 рубасей. И я.
Звоню Вите, нахуй, Витя, нахуй, да я ебу, я тебе нахуй еще там накину с этими всеми недостачами, ну понял, что снимали, как со всех.
Поштарі, не соромлячись, розповідають про масштаби своїх крадіжок.
Предпоследние дни было нахуй такое, что 12 там чи 13 штук я въебал, нахуй, прикинь, за день. Так это один день, а я нахуй прошел 2 недели. У меня то 7, то 8, то нахуй минимум 5 было. Я такой, заебал, сегодня одна пришло, одна штучка. Понял.
Тут одна, вторая, третья.
Ситуацію на пошті йдемо з'ясовувати до начальника одного з київських відділень. Заяву про зниклі пакет і футболку у нас прийняли, але пояснювати зникнення відмовились.
Я не буду комментировать ваши видео.
То есть вы даже смотреть видео не хотите? Или хотите? Не хотите? То есть оно вам не надо? Вам не интересно, чем занимаются ваши сотрудники, смотреть не хочется, да?
Нет, я в своих сотрудниках уверена.
Намагаємося зв'язатися з керівництвом. Та конспірації керівництва може позаздрити будь-яка спецслужба. Тут надають лише телефон гарячої лінії.
Ну, я не намерена общаться, не давать какие-либо комментарии.
Гаряча лінія дає телефон представництва, а воно, у свою чергу, телефон гарячої лінії.
Я вам говорю, что мы на горячую линию не предоставляем номера руководства. К сожалению, я не знаю, как вам перезвонить к нему.
Та розмовляти з нами ніхто не збирається. Програма «Гроші» 1+1. Скажите, пожалуйста, как я могу поговорить?